Поговоримо.
Отож, друзі, повертаємось до прямого етеру. І сьогодні у нас на прямому телефонному дзвінку психологиня Євгенія Кушмирук. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Добрий день.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці?
Так, дякую, я в безпеці, дякую. Як ви? У вас все добре?
<laughs> Так.
Так, слава Богу, потихеньку. Живі, здорові, на тому й дякуємо Богу.
Чудово.
От, власне, сьогодні говоримо цілий день про тривожність. Взагалі, мені здається, тривожність – це такий постійний стан українців.
Мгм.
Фоновий, принаймні, так.
Так.
Тому покликали сьогодні вас як експертку.
Мгм.
Хочемо представити вас детальніше нашим гостям, нашим слухачам, отак от етеру нашого. Сьогодні з нами на прямому телефонному дзвінку психологиня, психотерапевтка позитивної психотерапії, засновниця і керівниця освітніх курсів та курсів підвищення кваліфікації для психологів, засновниця психологічного центру «Видих», як ми вже казали, пані Євгенія Кушмирук. І, власне, сьогодні з вами будемо детальніше спілкуватись про тривожність. І маємо до вас перше питання, базове таке.
От, так, пані Євгенія, з вашої точки зору, скажіть, будь ласка, які взагалі основні причини виникнення тривожності, тривожних станів і, можливо, які фактори підсилюють цю тривожність?
Давайте перш ніж взагалі казати про тривожність, ми з вами трішки диференціюємо, що таке взагалі тривожність, а що таке, наприклад, тривога. Так ось і тривожність, і тривогу відносять до емоційних реакцій. Але найчастіше тривога пов'язана саме з реальною загрозою для життя. От якщо ми візьмемо, наприклад, повітряну тривогу, нам повідомляють про те, що є реальна небезпека, реальна загроза, і, відповідно, можуть бути якісь жахливі наслідки, і ми маємо на це реагувати.
Угу.
А тривожність може ставати характеристикою особистості, і, відповідно, не завжди можуть бути реально загрозливі якісь аспекти для того, щоб людина відчувала тривожність. Тобто це може ставати частиною особистості і, відповідно, ставати її характеристикою. Тобто людина може бути розумна, кмітлива, гарна, тривожна. А тривога – це більше ситуативна історія, і вона може бути напряму пов'язана саме з чинниками, які на нас впливають. Тривожність – ні. Відповідно, вона може формуватися як протягом життя, якщо оточуючі люди мають тривожне мислення, і вони постійно переймаються через те, що може щось трапитися в майбутньому, або через те, що відбувається зараз, то дитина, вона поглинає в себе таке мислення, і її мислення теж може ставати тривожним. Або може статися якась подія, яка може запустити механізм фіксації на якомусь побоюванні і переростати в тривожний такий стан і ставати характеристикою особистості.
Угу.
Тому так і так може бути. Важко сказати, чи могла бути тривожність сформована протягом дитинства у людини, у якої сталася якась травматична подія чи ні. На жаль, Чітких досліджень, які б це точно гарантували, наразі немає. Але є вибірка, яка підтверджує і один момент, і інший.
А якщо ми, в принципі, говоримо про людську тривожність, ми розуміємо, що хвилюватись – це нормально, переживати за якісь певні моменти в житті. А як же тоді відрізнити оцей момент того, що я зараз хвилююсь, або навіть певний період, розуміємо, що є якісь, ну, не одномоментні миті, коли ти за щось переживаєш, а от щось...
Так, це нормальне хвилювання.
Так, от як відрізнити оце нормальне хвилювання, навіть довготривале, можливо, і невиправдана тривожність? Де ця різниця?
Ну ось ми знову можемо дивитися на це з точки зору тривоги і тривожності. От дивіться, у нас з вами зараз запланований дзвінок. Відповідно, я знаю, о котрій ми з вами домовилися зідзвонитися. І, відповідно, я відчуваю легку тривогу через те, щоб це було вчасно, тому що, ну, все ж таки є розклад, да, є якісь зобов'язання у вас, у мене.
Угу.
Відповідно, чи хвилююся я стосовно того, що саме мені говорити? Ну, через досвід вже не хвилююся, але я хвилююся стосовно технічного компоненту. Чи ми підключимося з першого разу, чи буде мене чутно? Ну, розумієте, ось такий момент. Відповідно, мені стає легше, коли ситуація стається. А тривожність могла проявлятися в тому, що я вчора вночі, лягаючи спати, думала, а як завтра все пройде, а чи все вийде, а чи правильно я все зрозумію питання, які мені задають, і зможу донести відповідь.
Угу.
Тобто, відповідно, є момент якогось накручування, перегляду якихось потенційних можливих наслідків, моїх побоювань або ще чогось. Тобто може тривожність супроводжуватися накручуваннями, переживаннями, і вони не завжди раціональні. Через те, що за нашу тривожність, в тому числі, відповідає мигдалеподібне тіло та кора наших півкуль головного мозку, відповідно, ми не можемо одразу раціонально роздивлятися тривожні якісь моменти і компоненти. Ми найчастіше можемо емоціонувати, піддаватися цьому, тому що фізіологічно наш мозок побудований саме таким чином. І, відповідно, коли ми це розуміємо і бачимо ось цю різницю, коли я накручую себе, несвідомо, звичайно, але відбувається такий потік думок, якісь лякаючі мене наслідки, або ще якісь прояви в тілі можуть бути, наприклад, то ми можемо сказати, що це дійсно може бути тривожність. Основний аспект – це може бути емоційно забарвлена реакція, яка, найчастіше навіть може не мати якогось зв'язку з реальністю. Тобто якісь мої побоювання можуть бути нереалістичні. І це може свідчити про те, що це все ж таки тривожність. Коли ми говоримо про реальні події, якісь переживання, ми говоримо про те, що це може бути ситуативно, знову ж обумовлена тривога або тривожність, яка супроводжується накручуванням, побоюваннями і іншим.
Добре, пані Євгенія, дозвольте тоді запитати, а як тривожність, саме тривожність, впливає на фізичне здоров'я? Які можуть з'явитися симптоми? Як вони можуть проявлятися?
По-різному, звичайно, у всіх, у когось може бути більше такої фізіологічної симптоматики, у когось може бути менше, але це може бути пітніння долонь, це можуть бути навпаки, коли долоні німіють, і навіть такі дуже холодні руки, і як наслідок може бути оніміння кінцівок не тільки рук, а й ніг, і відповідно може бути навпаки підвищення потовиділення, пришвидшення серцебиття, і може бути навіть запаморочення в голові. І це все може, в принципі, перетікати навіть в таку легку панічну атаку, а може навіть не легку. І, якщо ми подивимося з точки зору тривожності, то і панічна атака може бути ось таким наслідком, коли тіло починає так хвилюватися і так переживати, що воно починає впадати в стан таких рефлексивних достатньо ідей, що нам потрібно виживати, нам потрібно врятуватися, і якби за нами, як я часто пояснюючи цю ідею, наводжу таку метафору, якби за нами біг там лев, гепард або ще хтось, то ми б тікали від нього, наприклад, і відчували б те саме. Тобто у нас пришвидшувалося серцебиття, відповідно, потовиділення, у нас була б задишка, у нас було б м'язове напруження, і це було б абсолютно обумовлено відповідно до ситуації. А коли за нами не біжить гепард, але ми так сильно боїмося і тривожимося, що наше тіло починає відчувати подібні реакції, це і може бути панічною атакою. Відповідно, ось цей момент різних фізіологічних проявів у когось буде яскравіше проявлятися, у когось буде менше, але постійне таке стресове навантаження і постійна готовність до того, що щось може статися, воно може виснажувати і, відповідно, тіло знаходиться в гіпотонусі. І це та симптоматика, яку, наприклад, ми можемо бачити у людей з ПТСР. Постійне напруження для того, щоб бути готовим до якихось реакцій. І у людей з підвищеною тривожністю також може бути така історія. Бути готовим до того, що щось раптово може трапитися, щось небезпечне, і це виснажує тіло, відповідно, може бути зменшення і ресурсу, і енергії, і можливості раціонально розмірковувати, швидко реагувати. Тобто це таке замкнуте коло. Тобто я наче напружуюсь для того, щоб бути в змозі якось реагувати швидко, але це напруження, воно мене виснажує, і я не можу цього робити. Тому може бути ще так.
А тоді виникає у мене наступне питання. Ми поговорили про такі якби загальні реакції організму, але, знаєте, дуже часто чула такі шаблонні речі. Ну, от, я думаю, багато хто з цим стикався в плані чоловіки там менш емоційні, жінки більш емоційні. І от чи правда, що існує якась відмінність у проявах тривожності у чоловіків і у жінок? Чи однаково це проявляється? Яким чином, в принципі, це можна побачити?
Я думаю, що на фізіологічному рівні відмінності може і не бути якоїсь такої помітної. Тут скоріше може бути фактор соціальний, тому що якщо хлопчика виховують в ідеях такої перебільшеної маскулінності, і він не має права на емоційні реакції, він не має права на якесь переживання своїх почуттів, відчуттів на загал, то це може скоріше психологічно впливати на те, що людина буде пригнічувати ще більше якісь свої переживання, і це може спричинити більш швидку таку фазу загострення. Але і у жінок так само є табуювання прояву емоцій, і це теж більш соціальний компонент. Бути хорошою дівчинкою, бути хорошим хлопчиком, така історія виховання може бути в різних родинах і в різних гендерах. Відповідно, через це може бути різна емоційна реакція і через це може бути різне ставлення. І до тривожності в тому числі. Якщо я собі не дозволяю проживати свої стани, якщо я собі не дозволяю якось довіряти собі в тому числі для того, щоб прожити цей момент, відчути його, розібратися і піти далі, то тіло може взяти своє більш насильницьким шляхом. Якщо я намагаюся його заглушити, тіло може наголосити мені на тому, що щось відбувається і неможливо цього уникати. Взагалі, коли ми говоримо про тривожність і намагання її не помічати, навпаки відбувається збільшення цієї реакції, тому що тіло намагається нам сказати, що ми в небезпеці на думку нашої психіки на даний момент.
Угу.
І якщо ми просто не реагуємо, тіло починає ще яскравіше проявляти своє незадоволення тим, що ми її ігноруємо, і, відповідно, це дійсно може перетворюватися на такі більш активні, тривожні прояви і, відповідно, погіршувати самопочуття людини. Тому якихось гендерних відмінностей я ні у своїй практиці не помічала, ні у дослідженнях, які існують на даний момент.
Дякую. Дозвольте запитати, а що б ви могли порекомендувати людям, які от постійно стикаються з тривогою? Можливо, є поради, як правильно справлятися з тривожними думками, як запобігати, можливо, їм?
Так, безумовно. Перше, що нам потрібно зробити, це взагалі помітити, що це саме тривожні думки. Тому що коли людина все своє життя живе з цим внутрішнім голосом, який її обмежує в чомусь, який постійно намагається якось захиститися іноді від абсолютно неіснуючих подій і через це обмежує якийсь потенціал розвитку людини, це може сприйматися як внутрішній голос, а не як голос тривожності. І цей момент може бути таким достатньо складним в опануванні, якщо немає людини поруч. Тому, звичайно, можна звернутися до спеціаліста, але це не завжди є панацеєю, і не всі хочуть, і не всі можуть, і це теж окей. Тому перший крок – це, в принципі, почати помічати наявність ось цих думок. І другий крок – це піддавати її сумніву через те, що фізіологічно центр, який відповідає в тому числі за нашу тривожність, знаходиться дуже близько до нашого такого центру гормональної сфери та емоційної сфери. Як я казала вже, коли ми тривожимося, ми досить емоційні. І, відповідно, коли ми починаємо раціонально, критично розглядати ідеї, які ми самі собі продукуємо, то ми таким чином можемо якраз таки задіяти абсолютно інші ділянки нашого мозку, і через це нам емоційно буде ставати легше. Відповідно, ми більш критично будемо розглядати ситуацію та наші реакції на ці ситуації. Відповідно, це потребує досить свідомого підходу, уваги до себе, до своїх почуттів, відчуттів і до інших якихось проявів. Ну і другий момент – це я би дуже радила і дуже прошу наших слухачів дослухатися до себе, турбуватися більш про себе, не вибудовувати якісь екстра очікування, нереалістичні очікування. Неможливість їх досягнути теж може підвищувати рівень тривожності. Взагалі тема непроста, тому легше, можливо, вона буде даватися саме зі спеціалістом, але як мінімум ці два аспекти можуть допомогти більш налагодити своє відношення з тривожністю.
Пані Євгенія, а ви акцентували увагу от зараз ці два пункти, коли нам перераховували, що треба от свідомо підходити до тих почуттів, які ми проживаємо. Але якщо тривожність стає неконтрольованою, тоді складно якби займатися самоусвідомленням і якби аналізувати внутрішнє, тому що неможливо це якось втримати в собі. Що би ви тоді порадили робити в такому випадку?
Ось, напевно, це і є такий критерій розуміння, коли вже точно варто звертатися за психологічною підтримкою до психологів, психотерапевтів, а коли ще це не є обов'язковим. Оце розуміння, як мені з цим, наскільки деструктивно на мене впливає тривожність, наскільки вона погіршує моє життя, моє функціонування. І іноді ми можемо говорити вже не про підтримку тільки психолога, психотерапевта, але й про звернення до психіатра, що є абсолютно нормальним, особливо в наших умовах, бо фізіологічно ми можемо просто не вивозити все, що відбувається в реальності, в якій ми знаходимося. І через це нам потрібно інколи дійсно звернутися за медикаментозною підтримкою для того, щоб балансувати стан фізіологічний і паралельно з цим опрацьовувати ось цю навичку реагування на тривожні думки. І разом в комплексі співпраці психолога або психотерапевта з психіатром можна достатньо результативніше впоратися з цією задачею. І, ну, тобто ми не говоримо, що це на все життя, все ми підсадили на себе і користуємося. Ні. Навпаки, це може бути швидше, ніж людина буде це опановувати самостійно, тому що є ось ця така інша сторона, більш об'єктивна, яка може нам підсвітити, що з нами відбувається, чого ми можемо не помічати, що теж є природнім для психіки людини. Тому ось, напевно, цей критерій – це буде дискомфорт, наскільки це вже стає загрозливим і наскільки це заважає. Якщо ми говоримо про те, що так, іноді ситуативно я можу тривожитися, але потім мені стає легше і це не впливає на моє життя, то тоді, відповідно, дивіться по своєму стану. Якщо вам з таким рівнем тривожності окей, ну окей, ніхто не може вас змусити до когось звертатися, бо якщо ви звертаєтеся, потрібно працювати над цим. А якщо це вже починає шкодити, це впливає і зменшує рівень благополуччя особистості, то тоді ми говоримо про те, що затягувати не бажано, тому що психіка вона така, стани можуть бути різні. Для того, щоб не заглиблюватися в ці процеси, краще одразу звертатися за підтримкою, як тільки ви розумієте, що це вже приносить дискомфорт.
Євгенія, дозвольте запитати, ви сказали, що варто звертатися за підтримкою до спеціалістів. А от, власне, у мене виникає питання, а як ми можемо підтримувати наших близьких, які от страждають від тривожності?
Угу. Ну, тут таке питання насправді дуже важливо, тому що і непросте, тому що коли людина з високим рівнем тривожності знаходиться поруч з нами, ми можемо, ну, знаєте, так, переймати на себе її стан.
Угу.
І це вже починає впливати не тільки на саму людину, а й на оточення. І це потрібно розуміти, що тривожність, вона проявляється і в ставленні до себе, і в ставленні до інших людей, і в робочих якихось моментах. Тобто це не просто історія, яка відбувається конкретно в якомусь аспекті життя. Ні, вона може проявлятися у всіх одночасно або в якихось більше, в якихось менш помітно. Так ось, коли поруч з нами знаходиться людина, яка тривожиться, вона може потребувати підтримки, вона може потребувати постійного такого нагадування, що ми поруч, що ми її любимо, що ми її підтримуємо. І це буде її дійсно підтримувати і дійсно допомагати, але знову ж таки, це може бути непросто і для людей, які знаходяться поруч, тому що це теж може впливати і на їх рівень тривожності, і підсилювати його. Тому, звичайно, бажано підтримувати людей, розуміти, чому людина тривожиться, і бути з нею в цьому процесі, але ну, давайте щиро, це дуже виснажливо, якщо ми просто це маємо приймати, а людина з цим нічого не робить, навіть розуміє, що це шкодить іншим, але її це, ну, в принципі, якби, ну, і влаштовує. Тому, щоб це було безпечно, етично для всіх, бажано, звичайно, разом працювати над цим.
Ми можемо підтримувати людину, людину це може надихати на те, щоб зменшувати рівень тривожності і покращувати і своє благополуччя, і благополуччя близьких людей, тому що дійсно це впливає.
Пані Євгенія, дуже вдячні вам за ваші відповіді. Можливо, наостанок маєте якусь пораду в контексті теми, або ми щось не змогли охопити, але ви маєте от якісь такі доречні зауваження в контексті тривожності. Маєте зараз можливість про це сказати або щось побажати нашим слухачам.
Так, звичайно. Я би хотіла наголосити, що рівень нашого ресурсу дуже впливає на те, як ми піддаємося чи не піддаємося цим тривожним думкам. Тому, якщо у вас є можливість себе підтримувати, якщо у вас є можливість займатися якимось хобі, якось проводити час наодинці з собою, якщо вам це потрібно, чи з кимось, для того, щоб рівень вашого ресурсу, дійсно був задовільний, то це може впливати і на те, наскільки тривожною може бути людина. Чим менше ресурс, тим більше може бути рівень тривожності, бо у нас просто може не бути сил себе зупиняти і бути ось такою свідомою людиною. Так, може трішки смішно, знаєте, звучати, що бути в моменті, в потоці, в ресурсі, але насправді наш енергетичний стан, наскільки ми добре харчуємося, наскільки ми добре спимо, наскільки ми підтримуємо себе і турбуємося про себе, впливає на те, наскільки тривожною може бути наше мислення та психіка. Тому я бажаю, щоб у вас завжди були сили на те, щоб піклуватися про себе і щоб рівень вашої тривожності не підвищувався і не заважав вам жити.
Дуже дякуємо, Євгенії, дякуємо за вашу пораду, дякуємо за ваше побажання, дякуємо за те, що ви з нами сьогодні були і допомогли підняти і вирішити такі питання.
Дякую.
Дякуємо, щиро сподіваємось, ще почуємось на хвилях радіо «Голос Надії». Всього вам найкращого.
Дуже дякую, на все добре.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.